Друзі, а зараз ми хотіли би, щоб ви поділилися своїми думками, може, враженнями, може, як повпливало на вас, що вас надихнуло. Просто поділіться своїми думками, і ми хочемо кожного, хто бажає, запросити сюди і передавати мікрофончик. Будь ласка. Значить, обмеження 5 хвилин.
Ні, не знаю, 12 я його слухав, 12 разів. Коротше, скажу просто, я там спав і поняв, що ні, насправді класно. Якби не було втоми, я би сказав, що я би все запомнив, але я багато чого пропустив, чесно вам скажу. Я не знаю, як от вони, от, ну, вони точно не зробили всі домашні. Я вам отвечаю, я бачив по їхнім глазам, особливо по ній.
Не вміють брехати, да?
Да.
Вони просто
Ви конверт написали? Бачили? Бачили, а я зробив. Ні, насправді, коли проходив цю тему конверта і, ну, почав вспоминати, кого надо, там друга людина трохи випала, а потім попала якраз та, яка треба було, типу, ну, поняв. Скажу, ну, теми дуже такі класні, і вони підняли то, що деколи ти забуваєш, як віруючий. Ну, насправді, я спомнив, як я прийшов до церкви, да, який я був, що, ну, я там не сильно помінявся, що робити і робити, але тим не менше, тобто воно реально збудовує то, що є всередині, де ти хочеш сховатися від цього, да, або забутися, як то кажуть. І насправді ці теми багато чого підняли того, що, ну, від чого ти сам не ховаєшся. Типу, ну, що ти кожен день ти би про це не думав. Тому насправді кажу, да, дякую, дуже класно і збудовуюче. Але дайте перерив.
Добре. Дякую, Вовчик. Будь ласка, ще хтось, друзі.
Можна я? Але я можу з місця.
Можна, можна з місця.
Ні, можна без мікрофону, я голосом говорю. Я коли дивилася онлайн прощення, то мене не було, я дуже хотіла бути. У мене є одна історія, коли я працювала, з 18 років працювала з однієї школи, ми жили разом там з дівчатками і, ну, вважала, що це моя сім'я. І коли вона підставила на роботі, я все життя, скільки мені, ну, більше 15 років, я знала, що Бог відомстить, я би хотіла бачити, але тоді, коли завжди, коли я згадувала цю історію, ні, я не то, що зі злостю, я просто знала, що просто так це не мине їй. Але я би хотіла бачити. І бажано в той момент, але я знала, що це не буде. Але в той момент, коли було прощення, я зрозуміла, що да ну його нести стільки каміння. Я зрозуміла, що це можна відпустити. І все. Мені якось так стало легше, ви тоді вели цю тему, і я зрозуміла, да, не то, що я про неї не згадаю, але вже не згадаю з тою, можливо, злістю очікування помсти такої якоїсь. Так що.
Дякую. Ви зрозуміли, що ви не сидите на троні судді і не в мантії судді, да? Це чудесно. Дякую. Спасибі велике. Ще хтось, друзі, будь ласка. О, будь ласка, тягай.
Я хотіла також подякувати за цей курс, було цікаво, змістовно і дуже корисно. Я хотіла сказати, що на цьому курсі я вже більше 20 років з Господом, але таку велику присутність я не відчувала ніколи. От саме на цьому курсі я відчувала, що він є тут, і він через мене говорив. Слава йому!
Слава, слава Богу.
Слава Богу, дякую. Ще хтось, будь ласка.
Друзі, є можливість кожному сказати, у нас не буде.
Так, у нас є час, ми не спішимо, ми хочемо послухати вашу думку.
Хочу подякувати за ці рози.
Особливо.
Дякую, друзі. Я розумію, який це труд, да, яка це сильна посвята була, і щоб бути на посту, і трудитися, і нас кормити, і переживати за це. Дякую Богу за вашу таку вірність Богу. Да? І хочу сказати, що для мене, я почула багато нового, звичайно, того, що я ніколи би дійсно не подумала. І є такі моменти, коли вони просто ще, ну, якби ці лекції допомогли і вскрили ті моменти, які я, можливо, знала, але, ну, іноді ми там забуваємо. Да? Даже ми з Ігорем перші, ну, коли приходили, після перших, каже: "Ну, ці душеопікуни". <laughs> Ми починали обсуждати, і такі штуки вилізали в розмові, якісь такі, да? Ну, якби вскриває тебе. Такий прищ наривав, а тут воно вскриває. І ми так якби обсуждали це, і так, каже, ну так через душу, знаєш, типу, так починається це все питання. Вот. І було цікаво завжди. Ви на своєму місці, слава Богу, робіть те, що ви робите, тому що в цьому є потреба, і дуже велика потреба. Так що слава Господу за вас.
Дякуємо, слава Богу. Ще хтось, будь ласка. О, Ігор, будь ласка.
Ну, я скажу так, зі сторони служителя, що коли ти служиш, коли ти постійно думаєш про те, що от у тебе група, а там зібрання, а там ще молодь і інші, ти постійно думаєш про інших. Ти постійно думаєш, що підготувати, як помолитися, як з Господом поспілкуватися, що Бог хоче передати, чим Бог хоче їх чому навчити, що дати. А коли ми потрапили сюди і почали проходити ці курси, вони допомогли трошечки зупинитися і подивитися на себе. А ти, а який ти, а моя ідентичність, а Яке моє відношення? Бо постійно я кажу, як служитель ти думаєш за інших. Треба тим заблаговіствувати, а треба тим допомогти духовно зрости, а треба тим, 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 а про себе не думаєш. Тут зупиняєшся і думаєш, ага, а де ж я, на якому я місці, а що у мене, а що в мене тут робиться, а що біля мене? І воно дало цю можливість трошки на себе фокус перемістити і трошки зробити Да, з собою порядок, виставити щось неправильні там полочки.
Побачити себе, да?
Дякую.
Дякую, дуже цікава думка, прекрасна думка. Отже, будь ласка.
Я хочу також подякувати вам за цей чудовий, такий змістовний курс. Я впевнена, що це не просто для мене, це мене Бог сюди привів і показав, ну, що можуть бути зміни в моєму житті. Так? Звісно, вони будуть поступово, але вони будуть. Навіть по закінченню цього курсу, відповідно, я вже по собі бачу певні зміни. Тобто вже прийшло певне смирення <laughs> у мені, бо тому що я досить імпульсивна така людина, відповідно, в стосунках. А тут вже є якесь терпіння проявляється, да, смирення проявляється. І ще основне, що погляд міняється. Коли ти концентруєшся лише на собі, да, на своїх переживаннях, на ну, все на собі. А тут вже міняється погляд, що треба переглянути і подивитися зі сторони Бога, да, як він це бачить. І, відповідно, і подивитися на інших. Не сконцентруватись на собі, а подивитися, як інші це бачать. Тому я дуже вдячна за курс.
Дякую, дійсно чудово. Чудова думка, прекрасно. Будь ласка, можете говорити щось і негативне, не тільки позитивне. Ми будемо вчитися також.
Я хотіла вам дуже-дуже подякувати. Чесно, для мене чудо, що ми прямо кожного разу могли бути. Ну це, ну не знаю, це вау. Да, що ми дійсно могли прямо все почути, в цьому всьому погрузитись, так, да? Вникнути. Я дуже щиро цьому радію і, звісно, велика подяка вам всім, всім, хто не жаліє себе, хто не зосереджений на собі, на своїй сім'ї, а хоче допомогти інших і кому, ну, не байдуже на інших. Це дуже сильно. Ви для нас справжній приклад. І ви знаєте, через вас дійсно працює Святий Дух. Тому що десь всередині, мені певно здається, курсу, ми теж співали прославлення, і я тоді Лільки сказала, у мене просто якесь таке звільнення відбулося. Я рік не могла плакати.
У мене це все так сиділо, ти розмірковуєш про це все, але ти не можеш це, ну, не пускає тебе. І прямо тоді в цьому прославленні, як рухнуло щось, таке звільнення прийшло.
Слава Богу.
Я дякую Богу. Дякую Богу за це.
Дякуємо, друзі, слава Богу.
Ще не всі сказали, вони вже просвітили.
Крістіна, будь ласка.
Я щиро дякую, Ліля, що ти запросила на цей курс. На жаль, не могла відвідувати всі теми, але я дуже дякую Богу, тому що Його Слово, воно живе і діюче. Я дякую, що Він допомагає десь зупинитися, подумати, да, про свій контекст життя, з якими людьми Він вже сьогодні мене звів. Я дякую, що Він нагадує про те, що люди для нього мають велику цінність. І насправді ми дуже багаті його благодаттю і добротою, і любов'ю, якою ми можемо служити. Да? Хоча це інколи буває дуже непросто. От. І дуже люблю символічні подарунки. <laughs> Дуже вам дякую за сіль і світло. Я впевнена, що коли я буду цим користуватися, Бог точно буде мені щось нагадувати, бо це не перший раз такі отримую подарунки, які мені потім є підбадьоренням. Нехай Бог благословить, щоб таких курсів було якомога більше, да, щоб ми зростали. І шкода якось даже, що вже все, кінець. І ще, коли я приходила сюди, я відпочивала. І сьогодні теж такий трохи день був якийсь мега-активний, і я прийшла, і ніби так прийшов Боже такий відпочинок. І ти далі слухаєш його настанови і так далі. Дякую, нехай Бог благословить надалі.
Сашко, будь ласка.
Я також хотів подякувати за вилку. І знаєте, ну, кожна тема вона була цікава, кожна тема вона була така з суттю, з таким, та, яка можна застосувати. Мені саме більше сподобалась тема про ресурси. Про ресурси, які ми маємо. Да? І ще раз, і ще раз ми нагадуємо собі, що все, що у нас є, повинно служити Господу. Абсолютно все. Все, що ми маємо, все, що нам дарує Господь, все, що у нас є, воно завжди повинно приносити славу нашому Господу. Ресурси, фінанси, все, що у нас є, абсолютно, воно повинно приносити користь для Царства Небесного. Дякую, що ще раз це нагадали.
Дякую, дякую. О, Макс. Максим, тобі мікрофон дати чи?
Я знаю, як.
Чи?
Наша родина також щиро вдячна вам всім, друзі, за ваш труд, за вашу працю, бо служіння людям – це нелегкий труд. І тому нехай Господь вас благословить на цій ниві Божій, щоб ви надалі Господь вас використовував і дарував вам ще більше мудрості, більше сили, да, нести це. На жаль, мене не було на першому і на четвертому. Ну, в той час я працював, і я шкодую, що мене не було на першому і четвертому. Ну, 10 занять я був. Так що, слава Господу. Теми, вони всі жизненні. Господь, ще раз, так, я теж імпульсивна людина, я теж можу десь там, но я быстро отходчива людина. І я дякую Богу, що Бог показав мені конфлікти, з чого вони конфлікти, чому суть конфліктів, і як дійсно прощати. А, да, ну, це нагадують мені. Ми взяли приклад вірності в служінні також, це теж і щедрості. Це дуже важливо, тому що також, коли ти служиш, ти розумієш, що треба бути милостивим, милостивим, щедрим. І ця тема, те, що ви сьогодні говорили, Бог на протязі останніх років, особливо коли війна почалась, він завжди мені нагадує про це, про світло і про сіль. Що ти повинен сіяти, що ти повинен дійсно, твої слова повинні приправлені сіллю, щоб вони дійсно ісцеляли ті, хто слухають тебе. І тому я дуже вдячний ще раз Господу за вас, за ваш труд. Нехай Господь надалі благословляє вас. І мир Божий нехай панує над вашими родинами.
Дякую. Дякую щиро.
Тоді коротенько, звісно, я приєднуюсь до кожного слова, бо сказали багато того, що ми всі з вами пережили. І я просто від себе ще хочу подякувати за вашу щирість, за вашу посвяту, за вашу любов до нас, за те, що подарували нам таку класну атмосферу за цей час не тільки навчання, але і такої Божої атмосфери любові, прийняття. Нам було добре, ми навчалися у ніг Христа. Тому дякую за цей період і за вашу посвяту. І хай Господь воздасть вам тисячу крат по ваших потребах за те, що ви не пожаліли себе, і свого часу, своїх ресурсів, своїх знань для нас і передали їх нам. Дякую.
Дякую, друзі. Спасибі. Ну, ще, будь ласка.
Я можу без мікрофону.
Я теж хочу подякувати. І щоб я не забула сказати, особисто я що помітила, я помітила між вами, опікунами, душеопікунами, які у вас чудові стосунки. От між дружиною та чоловіком, між дружиною і чоловіком. Просто я заздрю. <laughs> Ось, і хотіла сказати, що я віруюча вже за 20 років є, да? Але за останній рік, з літа 24-го, коли я зустрілася особисто з Маріною, душеопікунство, яке це благословіння. Взагалі, я віруюча давно, але коли ціль душеопікунства купнути серце, да, я ніколи так не думала у житті. Ну, слухаєш проповіді, да, якби прикладаєш до себе, а от щоб глибоко, глибоко, настільки це глибоко, і слава Богу, і дуже дякую вам. Благословення.
Спасибі. Це дійсно так. Боже Слово, воно глибоко проникає в серця, здійснює великі переміни в нас. Правда, ще? Будь ласка, Альона.
Спасибо за подарки. Вы обратили внимание, что нам соль дали с чесноком и с цибулей? Представляете себе, как мы должны солить? Вот. Пусть Господь благословит, у кого такая креативные такие мысли, идеи. Я хочу поблагодарить за эту тему, ну, я как бы много знаю, как всегда, много чего прошла, но вот наше человеческое такое, оно имеет свойство, что где-то что-то все равно, что-то там так далеко прячется. И вот в течение этих занятий, кстати, занятия, спасибо за сам вид проведения этих занятий, за эту интерактивность, за эти группки маленькие, в общем, очень хорошая форма проведения. Вот, и, то есть, ну, в общем, у меня, допустим, осталось очень много домашних заданий, которые мне еще предстоит, еще, как говорится, воплотить. Так что спасибо, пусть Господь благословит вас, воздаст сто крат.
Зробите домашнє завдання, вас чекає ще один подарунок. Будь ласка, Ріта.
Я також дуже хочу подякувати Господу за вас і побажати, щоб Господь надалі вас надихав на інші якісь ідеї, щоб ви могли здійснювати їх у життя, щоб ви також могли надихати ще більше людей. І Я також зараз звернула увагу, що цей семінар практичний, і дійсно Бог якось так показав, дуже багато тем відгукнулися в мене в житті. Наприклад, у неділю ми проходили тему, а протягом тижня я проходила практику, тому що якісь люди мені попадалися, да, або якісь ситуації, наприклад, навіть про прощення. Приходить до мене сусідка і там щось вона, а як пробачати людей? А як пробачати людей? Я ж це в неділю проходила. Або коли Васьова тітка захворіла, якраз ми проходили тему, як радити, як співчувати. І реально весь тиждень ми це все проходили на практиці, або про наші ресурси, як допомагати іншим людям. Ну, це було заплановано, це не те, що ми прослухали семінар, але це так співпало, що ми якраз запланували у Васьової мами зробити ремонт. І слава Богу, що Бог отак Да.
Домашку зробили.
<laughs> Практично, не тільки записано. Слава Богу, що Бог торкається своїм Духом Святим, що Він нас об'єднує, що Він веде. І хай Він вас надалі благословляє, ваш дім, діток і всі ваші справи.
Дякую.
Дякую за кубок. Я хотів, ну, що мені дуже сподобалося, оця остання тема, котра сіль і світло. Ви знаєте, ви для нас сіль і світло, бо ми, знаєте, ну, через вас Бог діє, бо тому що нам постійно треба звертатися назад до Бога, осолюватися, освітлятися, щоб ми правильно передавали світло і могли самі не портитися і допомагати іншим людям. І цей весь семінар, він, ну, практичний такий, щоб ми виробляли для себе якісь привички і застосовували своє життя для того, щоб ми були сіллю і світлом. Дякую вам велике.
Дякую всім. Спасибі. Ще хтось, друзі? Добре. Ми тоді помолимось і хай Господь благословить вас. Прошу.
Я хочу, друзі, ще особливо подякувати Лілі і Вові. Вони особливі були, крім того, що вони готували лекції, вони прибирали, вони готували. Ліля робила смачнющий чай, чи не так? Вона креативний у нас директор, чи як це сказати, чи менеджер по креативності. Вона все це гарно організовувала, у неї є до цього здібності і таланти. Особливо ми підемо з вами в басейн. Да. Ось. І хочу сказати ще особливу подяку Васі. Ми навіть не очікували, що ми зможемо це записати на відео. Але це така унікальна можливість записати це на відео, щоб ще люди могли послухати і побачити. Хай Вася тебе Бог особливо благословить, дасть натхнення. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал і розповсюджуйте цю інформацію.
Ставте вподобайки зараз. Добре, давайте ми помолимося.
Дякуємо тобі, наш Отець Небесний, за цей час, який ти нам дарував. Ми вдячні тобі за кожне серце, за всіх наших братів і сестер, за всіх присутніх на цьому семінарі. Ми просимо Твого благословення, щоб нам бути дійсно тим світлом і сіллю, бути тим, до чого ти нас призвав в служінні, бути дійсно корисними і наближати Царство Твоє Небесне, яке вже є в нас. Амінь.